Вітаю всіх. Сьогодні у нас перегони NASCAR на у місті Брістол у моєму рідному штаті Теннессі. З вами Чад Фінчум, гонщик NASCAR. Я пишаюся бути частиною великої сім'ї HVAC. Ніщо так не тішить, як представляти Cooper Hunter на перегонах NASCAR. Цей заїзд 500 кіл чистого адреналіну. Моя машина досягає межі і виходить за межі. Одне коло. Один монтаж одна перемога. Так само, як HVAC герої на місцях, я не боюся стати серед них особисто і випробувати продуктивність на повний газ. Це швидкість HVAC. З Cooper and Hunter ми створюємо емоції разом.